Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні поступили у нас дизельні генератори фірми DALGAKIRAN, турецький виробник, моделька D J вісім тисяч D G-E. Як ви бачите, у нас є мотолічильник, який сповіщає про те, скільки відпрацював даний генератор. Є у нас тридцять два ампера силова розетка, шістнадцять ампер у нас розеточка, підключення під А Т С бачимо. Бачимо клеми для підключення дванадцять вольт. В комплекті також є все для того, щоб заряджати ваші акумулятори, подача напруги, вольтметр та увімкнення нашого генератора. Якщо подивимося з вами згідно специфікації на сьогоднішній день, моделька D J E у нас номінальна потужність шість і чотири кіловата, десь пікова має бути сім. Також бачимо всі характеристики, які у нас прописані в даній хар... <clears throat> інструкції, які ви бачите. Отак от виглядає він на сьогоднішній день. Також є модель альтернатива, отакі от є цешка моделька, яка у нас іде в закритому кожусі, для того, щоб менше зробити гучність його під час роботи. Отак він виглядає. У обох моделей є у нас свіча накала для запуску у зимній період, та також є підключення під А Т С, під автоматику. Тому за такими можете звертатися в компанію «Електромотор». За, зараз гарні ціни на них. Як ви бачите, ціни на такі генератори в інтернеті всюди однакові, але якщо звернетесь до нас, зможемо запропонувати для вас індивідуальну ціну, домовитись про знижку та запропонувати вам від себе свою ціну, за яку вам буде зручно його придбати. Компанія «Електромотор», відеоогляд дві тисячі двадцять третій рік. Як ви бачите, такі от дизельні генератори. Є у нас функція ручного стартеру та запуск через електростартер. Така от моделька вісім тисяч D J E та модель D J вісім тисяч E C. От її приборна панель. Також можемо заглянути з вами до середини. Стоїть акумулятор. Є у нас обшивка для того, щоб гучність зменшувати. Комплектація, колеса, все як потрібно. Постачаються такі генератори, як ви бачите, за рахунок їх ваги на таких от палетах для зруч-, зручності транспортування. Тому, друзі, звертайтесь, є в наявності. Всі, хто бажав купити, замовляйте. Також будемо відправляти нашим замовникам, хто вже оплатив такі генератори. Тому, друзі, отакі от модельки можна придбати в компанії «Електромотор». Дякую, що дивитесь нас. Стараємось сповіщувати про, про те, що у нас поступили нові моделі, нові генератори. Зараз такий час, що треба купити по гарній ціні. Тому звертайтесь, зможемо вам допомогти. Компанія «Електромотор».